Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.
Доброго ранку! Пропонуємо вам разом з народною кухнею сьогодні потрапити на урок кулінарний. Готуватимемо із заслуженим вчителем Валентиною Василівною. Ходімо. Вітаю!
Доброго ранку!
Тримайте!
Заходьте, рада вас бачити в своїй оселі. Будемо готувати.
Дякую.
Ми сьогодні готуємо мариновані грибочки по-майданецьки. 1 кілограм шампіньйонів порізати на дрібні частинки.
Так, я можу вам допомогти.
Можете.
Ця страва, це ви придумали власний рецепт чи десь куштували?
Куштувала, але тут частково додано свого. Тепер ми ці грибочки опускаємо в окріп, підкислений уксусною водою, 2 столових ложки на оцей окріп. Вони мають постояти на плиті до 3 хвилин. Щоб зробити маринад, нам потрібно 2 зубчики часнику, який ми нарізаємо дрібненькими такими кусочками. Можете різати так само дрібнесеньку цибульку, але її небагато, так, щоб була десь столова ложечка цибульки.
Зрозуміло. Ми ж не сказали про те, що основна ваша професія. Ви зараз до цього часу вчителюєте.
Да, я ж зупинилась на тому.
Маєте третій клас.
Да, я стала студенткою Уманського педагогічного інституту, закінчила його у 81-му році і по направленню приїхала в рідну майданецьку школу. З того часу на одному місці так і працюю.
А скільки вже років?
А вже 38 років.
О, Боже!
Тепер грибочки ми відставляємо на 15 хвилин, щоб вони ще раз настоялися. Тепер ми готуємо маринад. Беремо іншу посудинку, кладемо сюди часничок, цибульку.
А це теж має закипіти, правильно ви говорили в олії?
Да, доводиться до кипіння. Кидаємо 2 столові ложки цукру, 5 столових ложок уксусу,
У вас такий, я вам скажу, незвичний рецепт.
ложечка солі, лавровий листочок, кілька горошин перцю, 2 гвоздички, на кінчику чайної ложечки гірчиці, 200 грам олії, моркву по-корейськи. Ставимо їх на вогонь, доводимо маринад до кипіння. Грибочки відсідимо, засипаємо у маринад.
І скільки часу вони повинні стояти?
І вони на протязі 2 годин повинні отак час від часу помішуючи стояти.
Готуємо і смакуємо з народною кухнею.
Максимко, внук, вже давно чекав. Будемо куштувати всі разом.
Спонсор показу народної кухні Маселко. Дарунок сонечка.